Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні я хочу з вами порозглядувати деякі мої рослинки. Також ми сьогодні з вами будемо розмовляти і дивитися мій флораріум, про насіння побалакаємо та про інші кімнатні рослини. Але розпочати я хочу саме із флораріуму, тому що в мене є вам що показати, дівчат і хлопці. Пам'ятаєте, ми його з вами садили. Якщо ви не бачили, полишу в описі під цим відео повністю мої відеоролики. Я вам розказала, чому саме я його зробила. Але, дівчатка, що хочу показати. Ну, якщо ви дуже-дуже уважний глядач, то ви вже, мабуть, замітили, що у мене во флораріумі розпочали, друзі, ну, не зовсім розпочали, але біля того, як ви бачите, ось подивіться, будь ласонько, так я вам трішки покажу, дивіться, з'явились бруньки на моїй гілці. Пам'ятаєте, я гілочку поставила для того, щоб вона просто придавала красі. Я була так здивована, що вона випускає свої бруньки, тобто буде в мене цвіт. Я не очікувала. Одна сторона ось ця, вона є трішечки сухою, а інші, подивіться, друзі, я була вообще шокована. Знаєте, це така історія, коли ти не очікуєш, а воно щось происходить. Ну, тобто, в мене це груша, і в мене будуть тут квіти груші. Нічого я прибирати не буду. Гадаю, що ця гілочка, звісно, не дасть ніяких корінь, ну і таке інше. Тобто вона відквітує і на цьому, мабуть, буде і все. Але дуже-дуже хочу і показую вам цю історію, коли щось тут виходить. Також з другої сторони я вам хочу показати, що фікус пуміла, він більш-менш вже прижився, навіть пішов боковий приріст. Отак я трішки банку підніму і вам буду показувати. Подивіться, ось він, бачите? Отут саме. Тобто вже відкрився один листочок, гілочка пішла. Ось тут по краю також ця історія є. Бачите? Вам видно тут щось чи ні? Ось отак.
Ось подивіться. Мох вже все добре, але фікус ось дуболисний. Де він тут? Йому дуже-дуже, бачите, дівчатка, мокро. Тобто якась гілочка прижилась, можливо, це та гілочка, яка на поверхні лежить. Хоча, якщо подивитися ближче, то ось тут по краєчку вже в нього пішли маленькі листочки. Ось так, мабуть, буде краще видно, бачите? Ну, от подивіться. Так, я вам трохи роблю ближче кадр, фокусую. Мені гадається, що їм там все вже добре, все їм там класно. До речі, моя орхідея також нічогенько виглядає. Непогано, я дивлюся, вона також адаптувалася. Оці її темні, якщо так дивитися, ну, я маю на увазі ось ці, отак, плями, з ними нічого не робиться, вони поки що на місці. Ну, я гадаю, що все буде добре. Папороть також, з неї все в порядку. Ось так, якщо брати ближче, ви можете бачити, що в неї пішли вії рости. Ось. І листочок там один. Зараз буду також вам фокусувати, щоб ви могли щось тут подивитися ближче. Ось, бачите? Ось така трішки краса в мене виходить. Де мій фокус? Отак, подивіться. Отак я вам трішки кручу. Тобто все добре, ще я ні разу цей флораріум не поливала. Як я його з вами посадила на початку березня, це у нас було з вами 6 березня, так воно все ще і є, без поливу. До речі, у мене сьогодні вже 24, якщо я не помиляюся, березня. І хочу сказати, ще ні разу не поливалася. І ще, дівчатка, тут ґрунт дуже-дуже вологий. І ще, мабуть, і не буду поливати приблизно, мені так здається, місяць так точно. Тобто, не буду, звісно, зараз про це все казати, знаєте, як то кажуть, багатословно, але що хочу сказати, на мій погляд і з мого досвіду сьогоднішнього, ну майже місяць, да, пройшов, і я хочу сказати, що якщо ви будете садити рослинки, ну, штучки 4-5, саме у 3-літровій банці, як це я зробила, то вам буде вистачати без поливу цим рослинкам саме, ну, приблизно місяці два.
Ну, з того, що я бачу. Але мені здається, буде, мабуть, і до 3, дівчат. Обов'язково вам все-все буду розказувати, показувати. Поки що саме це так. А фігопагон, подивіться, він взагалі красунчик, все в нього добре, все в нього класно. Це я маю на увазі ось ця рослинка з вузькими листочками. Для тих, хто не в курсі, що це таке, що саме за рослинка, але ось так вона виглядає. Дуже-дуже крутезно все виходить. Взагалі-то мох йому тут взагалі добре-добре. Ну, тобто, дівчата і хлопці, все вийшло нормально, все хорошо, все росте, все ідеально, на мій погляд. Ну, буду в це вірити, тому що все ж таки тут мікрофлора вже своя устаткувалася. Пройшов майже місяць, все добре. Рослинки розпочали квітнути якось цей папороть, тому це все дуже-дуже видно, на мій погляд, воочию, а тим паче сама гілочка груші видала квіти. Ну, це щось неймовірне. Я тут, знаєте, ходжу, інколи не дивлюсь на цю банку, ну, стоїть і стоїть собі. Вона, ще раз вам нагадаю, для тих, хто до мене недавно доєднався, ви, якщо не бачили, як ми це робили з глядачами посадку флораріума, обов'язково подивіться. І ще раз вам нагадаю, силочки нижче під цим відео. Хожу собі, хожу, стоїть на кухні, хожу собі, хожу, і тут дивлюся, щось начебто мені, так, знаєте, боковим зіром щось не то. Придивляюся, а у мене, дівчата, квіти. Я не квіти, а бруньки. Я була просто шокована від того, що побачила, бо це для мене неочікувано, чесно вам скажу, неочікувано, ну просто, знаєте, ну хай буде, ну процвіте, нічого вбирати не буду, ну, мабуть, потім вже зав'ялі саме квіточки. Ні, я гадаю, що вони відкриються, тому що тут така особлива мікрофлора. Бачите, в мене вже, якщо так придивитися, вилазить ось фікус пуміла з баночки, рівнесенько, дівчатка, на 1 сантиметр вже. Вже і місяця ще не пройшло. Тут все начебто добре, ну, тобто все почало рости. І ось я бачу ще там боковий також стебло цього фікуса, також йому добресенько. Ну, можу сказати, що мій експеримент в банці все вдалося. Рослинки хай наростають, бо пізніше десь, мені здається, буде це кінець квітня, можливо, середина, можливо, взагалі травень. Я очікую ще рослинки мініатюрні, спеціально для флораріума також, але вони будуть вже посаджені, як я вже вам казала, в акваріум, котрий в мене полишився. Це в мене такий був експериментальний Флораріум у банці. Мені дуже-дуже хотілося, щоб він у мене був на кухні, стояв, щоб я інколи дивилася на нього і мені він радував око. А більший в мене буде в кімнаті. Обов'язково я вам це все покажу, що там як. І для мого великого флораріуму в мене наростають саме ось тут перші рослинки, котрі я буду там засіляти. Все-все буду вам поступово показувати. Ось таке в мене виходить довге відео, його початок, але дуже-дуже хотілося вам показати, бо є на що подивитися. Ну, буду вірити, що моя орхідеєчка все ж таки буде, дівчатка, рости, радувати мене, бо мій великий флораріум саме буде більше як, ну, не скільки флораріум, а, мабуть, більше як орхідаріум. Ну, подивлюся. А можливо, я і те, і те завміщу, але орхідеї я хочу там саме бачити більше. Ну, подивимося, як воно буде. Ой, що ж це тут мій камінець, бачите, шевелиться, дівчат. Дивіться, о, оце я тут його натріпала, да? Ну, нічого страшного, хай лежить. Буде як буде, нічого поправляти не буду, а може поправлю, подивимося. Все, по флораріуму у нас з вами ось така історія. Далі я хочу вам показати, якщо ви пам'ятаєте, що ми з вами саджали ось таку традесканцію. Помните? Згадали чи ні? Я хочу вам показати, що вона в мене ось так росте, стоїть на южному підвіконні моєї домівці. Вже собі ось щічки намалювала розовенькими, бачите, відтіночками від сонечка. Також, якщо так ближче взяти, я хочу вам показати, що в неї пішли рости бокові. Подивіться, яка краса, яка вона гарнюня, красотуня. І буде в мене нарешті... Ой, ще он там он бачу. Ой-ой-ой, як же мені так вам показати? Так, отут, щас, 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 друзі, отак, о. І ще пішли ось там бокові, і все-все-все крутяк. І це дуже-дуже добре. Подивіться. Отам, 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 отам десь. Мене це, звісно, радує, тому що нарешті я гадала, що в мене ця рослинка пропаде, і війна, як то кажуть, зробить свою справу, але ні, я дуже-дуже задоволена, що вона в мене оживає, і нарешті в мене буде моя восстановлена краса. В неї такі цупкі, дівчатка, листочки, вона незвичайна, ця рослинка, колись мені була привезена з Таїланду, тобто така, знаєте, із тієї серії ексклюзивів, як я їх зву, але, ну, така, знаєте, вона плотнесенька, плотнесенька. В неї, ще раз нагадаю вам, незвичайні такі листочки, не м'які, знаєте, як у традесканції зазвичай бувають. Я дуже-дуже задоволена, що вона в мене ось так виглядає і нарешті буде мене через деякий час радувати.
Невеличка, ось така симпатюля, ну, десь приблизно вже сантиметрів 8, мабуть, ну, до 10. Ну, красунечка. Так, йдемо далі. А ще хочу вам показати, як я вже і заявляла, насіннячка. Насіннячка. Дівчатка, догадаєтесь, що це за квіти будуть у мене? Так, це саме будуть квіти, це в мене ростуть, друзі, чорнобривці. Обожнюю їх. Хочу, щоб їх було багато, хочу, щоб вони квітли усюди. Зазвичай я їх саджаю там, де в мене ростуть цибулинні квіти, ну, тобто відцвітають нарциси, там тюльпани. І на то місце я саджаю або чорнобривці, або саджаю петунії. І ось, дівчатка, в мене ось така, бачите, краса є. Потім я ще чорнобривці посаджу на вулицю, просто посію. Але самі перші, щоб, знаєте, було швидше цвітіння, я деяку частину саме саджаю розсадою. Ну, ось так вона в мене взайшла, виросла і підростає. А ще тут в мене попереду, ну, ви вже, да, здогадуєтесь, де я для вас знімаю завжди свої відео, але отут у мене, дівчатка, ще ростуть перчики. Подивіться, які вони в мене, їх треба вже полити. Я, звісно, зараз вам познімаю, піду полью їх. Так, красунчики, що навіть якісь останні вилазили. Так, ладно, не буду тут оце все ламати. Ну, я маю так насіннячка, треба убрати з цих листочків. О. Подивіться, яка краса, дівчатка. Також у мене ще в іншому місці ростуть насіннячка, також перчика, але я це раніше посадила, а ті пізніше. Вони там деякі ще вилазять. Ну, якось я не принесла з іншої кімнати. Це у мене стоїть на кухні, а другі стоять в інших кімнатах на підвіконні. Тому вирішила, покажу саме ці. До речі, це в мене... Так, а ну тут, де тут у мене йде? Ось такий буде перчик, ось такий пакетик. Це в мене, дівчата, буде середньостиглий сорт. За 115 днів від сходів він формує свої перші врожаї. 60-70 сантиметрів буде. Ну, подивимося, що воно буде. Давайте так скажу я вам. Головне, що він у мене вже посаджений, і головне ще його дочекатися до розсади. І також це йде якась робота, яку я завжди проводжу після звичайного підростання ось цієї розсади. Саме що роблю і як я пікірую свої перчики, обов'язково подивіться, бо я вже знімала відео колись на цю тему.
І є в мене на каналі, тому обов'язково дивіться. Я, якщо не забуду, дівчатка, полишу посилання під цим відеороликом. Дивіться обов'язково, заглядуйте. Можливо, ви також робите, а можливо, не витрачаєте свій час, але я роблю, і результат мене дуже-дуже дивує, тому що є, як то кажуть, на що подивитися. Тому хай буде, по, як кажуть, старинці, але все ж таки є. Так що ось такі в мене насіннячка ростуть і виглядають. Ще раз нагадаю, це саме-саме перші перчики, які в мене виросли. Ну і, звісно, дівчатка, куди ж без петуній, котру я тільки що вам казала, що я саджаю. Вона бордова, вона махрова, я її посадила. Дівчата дуже-дуже, та хлопці, дуже-дуже давно я її не саджала. Я навіть забула, дзвонила своїм знайомим, щоб питати, як це робиться. Я знаю, що вона саджається поверхнево. Перший раз я посадила її, вона в мене не зійшла, вона була синя, теж махрова. Я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, але що хочу сказати, саджала я її сразу ось у такі стаканчики, малесенькі, десь, мабуть, діаметром 5-6 см. Вона ось в мене, бачите, зійшла, ось така малесенька, гарнесенька є. Десь більше, десь менше. Ну, не буду вам усі показувати, просто ось покажу. Та й все. Бачите? Хоч би оці дві штучки виросли, дівчатка, щоб бачити оцю красу. Ну, чесно вам скажу, бо петунія, вона така, знаєте, трішки привередлива, вона така тендітна, ось подивіться. Розумієте? Хоч трошечки, хоч, як кажуть, 1, 2, 3, 5 виросте, це вже для мене буде прогрес, бо я завжди її раніше прийшла на базарчик, купила, скільки мені там треба, до 20 штучок, і на цьому все, ніколи її не вирощувала. Ну, в проміжок десь, я ще раз кажу, років 10. Але цьогоріч насіння в мене є, гадаю, що її треба посадити, бо чого ж вони будуть валятися, ці насіннячка. Пакетик, мені здається, цих насіннячок десь приблизно по 25 гривень був, а тут всього 10 штучок, розумієте? Тому, щоб не витрачати свої кошти і, знаєте, не полишати все та потім, та колись, я вирішила посадити. Подивимося, що виросте, бо, ви знаєте, я з тієї серії дівчинка саджаю рослинки тільки тому, що це треба. Ну, я маю на увазі рослинки, оце чорнобривці, там, перчики. Загалом я не дуже полюбляю оці всі моменти із серії, як дівчатка люблять, знаєте, дивитися, як воно росте. Бо часу в мене немає, я завжди вже полюбляю так. Купив, придбав і маєш красу. Ну, нема часу на це все. Але коли отак бачиш, що це происходить, або із флораріум, тобто інколи хочеться це робити, ну, я маю на увазі наблюдати, як буде українською, все ж таки і таке хочеться. А ще давайте я вам покажу, ось так трішечки зміню ракурс і покажу вам саме що.
Ось така в мене красунька є, і вона вже квітна, дівчатка. Подивіться, ще один, мабуть, день, і в мене буде краса. Ось така симпатична, дуже-дуже, на мій погляд. Гляньте, отак, мені здається, буде краще. Ну, хіба це не радість? Тобто моя піларгошечка також розпочинає квітнути. Почуяла весну і буде нас радувати своїм квіткуванням. Ось тут дивлюся, бачите, йдуть в неї вже квітконоси. Так, ось збоку, подивіться. Також. Дівчат, вам тут видно? Бо мені не дуже видно. Я чогось цього разу так камеру не дуже добре поставила. Ну, тобто, красунечка моя красунечка мене буде радувати. Ось також, бачите, є квітконосик. Ну, подивимось, як воно буде. І на цьому свій такий влоговий формат про трошечки, про рослинки, про насіння ми з вами сьогодні побалакали, подивилися, порозглядували. І я хочу, дівчатка, вам побажати всього-всього найкращого, щоб в ваших домівках були квіти. Хай будуть які завгодно, навіть кактуси, да, це також квіти, вони квітують суперово, але за ними не такий є більш вдосконалений догляд, але хай все ж таки і кактуси будуть, і інші рослинки. Підбирайте до своєї домівки саме ті рослинки, з якими вам жити комфортно. І взагалі, хай у кожного українця все ж таки буде своя домівка, дах над головою і повернення, якщо ви виїхали з дому, обов'язково, щоб було. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Всім пока-пока і бажаю нам всім-всім мирного неба. До зустрічі!